Слава Україні, друзі! Не питайте мене, чому я настільки урочистий сьогодні. Все ж вісімнадцятий тур української прем'єр-ліги – це завжди свято. Але про свято футболу, напевно, не доводиться говорити. Згадайте лише, скільки скандалів було минулих вихідних. До речі, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Звісно, особливо в матчах лідерів, скандальне суддівство поєдинку Дніпро один Динамо Київ, коли за дуже грубу гру проти Буяльського мали вилучати Бланко, який отримав від Кривушкіна жовту картку. Натомість вилучили самого Буяльського, аж надто він радів перемозі киян вже після фінального свистка. Окрім того, дуже скандалів багато навколо матчу Кривбас, Кривий Ріг, Шахтар, Донецьк. Ігор Йовічевич не хотів тиснути руку Юрію Вернидубу, ще й пішов далі і взагалі послав дуже грубо на три літери віце-президента Кривбаса Артема Гагаріна.
Мовою з повагою, ви послали мене нахуй українською, але це не відміняє цього посилання. Як ви, ну, можете навіть не відповідати.
Ні, ні, абсолютно згідний з вами. Абсолютно згідний з вами. Це були чисті емоції, де я навіть не знав, кому що говорю у той момент, і ви тут праві, я пробачаюся.
Добре, що Ігор Йовічевич вибачився, добре, що сторони порозумілися, але все одно виправдання я не бачу для Йовічевича, ну і, власне, причин, тому що я можу зрозуміти тренера Шахтаря та сам клуб, тому що не хотілося їм їхати до Кривого Рогу, їм хотілося готуватися більше до Феєнорду, зіграти десь на заході України, в Ужгороді, тому ж чи Львові, але і Кривбас варто зрозуміти, вони хотіли зіграти вдома і ще й до того присвятили цілий сектор ультрас Кривбасу, які загинули за Україну, боронячи нашу державу у війні з державою-терористом. Тому шана також і Кривбасу, і всім полеглим героям, які вболівають за всі клуби України. Ну тому, друзі, я думаю, тут доречно поставити лайк українському ютубу, каналу Legendary Balls. Ну і окрім того, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls і будемо продовжувати робити нашу легендарну справу разом. І дуже слушно, що вісімнадцятий тур У П Л проголошено туром пам'яті на честь загиблих на війні представників футбольної фан-спільноти, тому що багато ультрас боронять нашу державу і фанати Динамо, Шахтаря, Зорі, Дніпра, Металіста, Чорноморця, Карпат та інших команд. І, на жаль, вони гинуть, віддають життя задля збереження цього самого життя українців і продовження існування нашої держави і великого майбутнього для України. А розпочався тур ще у п'ятницю поєдинком Олександрії та харківського Металіста. Команда Руслана Ротаня, Олександрія, знову грає в нічию. Розпочали вони з три три, потім було два два, один один і нуль нуль. Вже навіть з'явився жарт, що далі буде, напевно, нічия мінус один Мінус один, ось так, знаєте, на гольове результативне зменшення йде команда Ротаня. Хоча якщо буде нічия в Лондоні України та Англії двадцять шостого березня, я нагадую, що Руслан Ротань є ще й виконувачем обов'язків тренера національної збірної України з футболу, то я думаю, ніхто не образиться і не засмутиться від такої нічиєї. Продовжаться вже поєдинки вісімнадцятого туру у суботу. Буде чотири матчі. Ворскла, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять о тринадцятій нуль нуль. За годину центральний матч туру Динамо Київ Зоря. Я нагадую, що в першому колі Луганський клуб на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського а ще влітку обіграв динамівців. Це було тоді сенсацією. Зараз я не знаю, чого чекати, тому що Зоря непогана, вона бореться не тільки за третю сходинку з киянами, але й думає про значно вищі щаблі, що вже говорити про підопічних Мірчі Луческу. Так ганебна, дуже болюча поразка проти Інгульця. Але, звісно, навіть в київському клубі ніхто й не приховує, що думають навіть і про першу чемпіонську сходинку, але ой, як непросто буде до неї дістатися. Одночасно з киянами розпочнуть Львів та Кривбас, ну і вже за годину Верес, Дніпро один. Дніпро один все ще серед лідерів, але, звісно, болюча поразка від Динамо Київ стала великим ударом по чемпіонським амбіціям підопічних Олександра Кучера. Продовжиться тур вже матчами у неділю, і це буде три поєдинки, серед яких о тринадцятій нуль нуль Інгулець Чорноморець, далі чотирнадцята нуль нуль Колос Минай, ну і о п'ятнадцятій нуль нуль дуже цікава гра Шахтар Донецьк Рух Львів. Гірники подейкують будуть дуже, ну і зрозуміло, дуже злими після поразки сім один від Феєнорду в Роттердамі. Такого удару не очікував ніхто, я думаю, навіть найбільш затяті вболівальники голландської команди, тож, може, Руху не пощастило, або ж навпаки буде психологічна криза та ігрова яма у команди Йовічевича. Ми зараз не знаємо на сто відсотків, але знаємо і точно впевнені, що буде дуже цікаво. Тому напишіть у коментарях, як думаєте, в Шахтаря криза, чи це просто був удар, і після такого падіння команда навпаки має йти до своєї мети, до чемпіонства в У П Л. Ну і окрім того, цікаво дізнатися у вас теж напишіть, який матч чекаєте понад усе, чи центральний поєдинок туру Зоря Динамо, або ж якийсь інший поєдинок. Також, як завжди, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!